Колись, у давні часи, коли Львів ще не був містом, а лише скромним поселенням, жили тут люди добрі і працьовиті. Вони були відомі своїм талантом і майстерністю, проте серед них був один молодий хлопець на ім'я Левко, який вирізнявся особливими здібностями та великим серцем. Левко був зварювальником, його роботи були настільки досконалі, що схожі на шедеври мистецтва. Він зміг злити залізо і створити неймовірні скульптури, які приносили радість та захоплення всім, хто їх бачив. Люди віддавали йому шану та повагу, і кожен знаходив у його творіннях частинку себе. Одного разу, коли Левко створював свою нову шедевральну роботу, він помітив, що відбувається щось дивне. Його руки розпалені вогнем, а залізо, з яким він працював, почало жити своїм життям. Кожен удар молотка вибивав мелодію, яка нагадувала про давні часи, коли магія була жива. Він працював без перестанку, занурений у творчий процес, не помічаючи, що його робота набуває життя. І коли нарешті він закінчив, перед ним стояла найкрасивіша скульптура, яку він коли-небудь створював. Вона зображала могутнього лева, який символізував мужність, силу і мудрість. Та щось особливе сталося, коли Левко доторкнувся до свого творіння, скульптура ожила і стала живою. Левко був здивований і зачарований цим дивом. Лев скульптура рухався з великою грацією та гідністю, ніби втілював душу самого лева. З часом люди Львова почали бачити випадки, коли лев скульптура виходив на вулиці міста і захищав його від злочинців та й негараздів. Він став покровителем Львова і символом справедливості. За його охорону поставили величезну статую лева на центральну площу міста. До цього дня у Львові збереглась традиція: кожен мешканець має провести рукою по голові лева для удачі та захисту перед важливими справами. Вважається, що лев-скульптура передає свою силу кожному, хто звертається до нього з відкритим серцем і гідністю. Так Львів став не лише містом, але й душею, де магія і жива скульптура лева переплітаються із старовинними вуличками та кам'яними будинками. Кожен, хто приходить до цього міста, знаходить в ньому частинку себе та відчуває силу його надзвичайного левівського духу.